В Штати полетіла делегація на чолі іще з однією корупційною мордою Рустемом Умєровим. Там немає де клейма ставити, так грабував Міноборони. Але поїхав і його не зачепили. Чому? Ну, по-перше, він на гачку американців. І через цю корупцію, і через те, що родина і всі родичі живуть найближче в Штатах, та й в самого в нього американське громадянство. Громадянин Америки полетів в Америку вирішувати долю України. Класно виходить, а? Ну отож, їжте, не обляпайтесь. Допродавалися суверенітет по Лондонам, Парижам, Москвам і Вашингтонам. В Америку вирішувати долю України з американськими представниками летить від України громадянин Америки. І, схоже, він підпише все, що від нього вимагатимуть. Але далі, чи затвердить це Зеленський?